Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Любі малята, дорослі мами і тата, ставте подобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити казки від бабусі Надюсі. А сьогодні послухаємо «Зелений племінник». Уже багато-багато років тітонька Клара Киць-Киць мешкала сама в хатинці з великим садом. Дітей у неї не було, а нечисленна рідня проживала далеко-далеко. Клара Киць-Киць жила тихо і мирно у своїй затишній хатці. Вона багато читала і садила город, але траплялися дні, коли їй хотілося товариства. Одного спекотного сонячного дня, десь по обіді, у її житті сталася велика зміна. Клара саме збиралася піти на город і відчинила двері, а там, на порозі, стояло маленьке жабеня. Воно здавалося дуже втомленим. Жабенятко навіть голосно говорити не могло, а лише шепотіло. «Я Пеппіно, твій племінник», сказало воно. «Пізнаєш? Будь ласка, тітонько, дай мені попити й набери ванну, бо я геть висохло». Клара Киць-Киць здивовано дивилася на жабку. На язиці в неї крутилося: «Малий, що ти таке кажеш? Як я можу бути твоєю тіткою? Я ж кицька». Але в жабенятка був такий щирий погляд, що вона впустила його в хатинку. Клара напоїла несподіваного гостя, а потім набрала йому повнісіньку ванну. Жабенятко вмить ожило. Воно виявилося дуже смішним. Не встигла Клара Киць-Киць оком змигнути, як воно вже називало її тітонькою. І за кілька годин вона його щиро полюбила. Відтоді Пеппіно вже 2 роки живе в тітоньки, і обом від того дуже добре. Клара Киць-Киць ніколи не запитує жабенятку, чому воно вирішило, що вона його родичка. Вони просто живуть разом, і все в них складається. Коли йде дощ, зелений племінник вмощується на шезлонгу в садку, а Клара Киць-Киць дивиться з вікна, як він насолоджується вологою. Може, наступного року встановити для нього великий басейн? Думає кішечка. А вже ж, йому сподобається моєму зеленому племінничку.